Пропонуємо вашій увазі підручник «Українська література» Олесі Калинич та Світлани Дячок. Обидві авторки пройшли шлях від учительства до управління, тож точно знають, які методи й форми роботи з учнями й ученицями НУШ ефективні, як навчати так, щоб було не лише цікаво, а й продуктивно.
Ми урізноманітнили завдання і продовжуємо рухатися від простого до складного, від аналізу тексту до порівняння текстів і роботи з різними джерелами, наприклад, за кодами, відео, таблицями, схемами тощо.
Виконувати завдання учням ми пропонуємо за допомогою алгоритмів, які запрезентовані на форзацах підручника.
Наукова редакція підручника здійснюється професором Юрієм Ковбасенком. Підручник вдало доповнено електронною платформою, де розміщені вправи та твори в повному обсязі та озвучений матеріал. Відповідно, маємо щоразу схвальні відгуки колег. Тож вирішили зосередитися на сильних сторонах, врахувавши побажання вчителів-практиків України. Авторський колектив вирішив продовжити рубрикацію, започатковану в підручниках для п'ятого і шостого класів. Тож і у сьомому класі ми з вами будемо навчати і навчатися разом із героями мультфільму Микита Кожум'яка. Для зручності продовжуємо презентувати твори для обов'язкового й позакласного читання на сторінках, якими розпочинаємо відповідні розділи, ілюструємо їх творами мистецтва. У сьомому класі це неймовірні полотна відомої художниці Марії Голуб. Не секрет, що сучасні здобувачі і здобувачки освіти краще сприймають матеріал візуально. Додаємо, окрім якісних ілюстрацій, ще й мапи ігор, схем, таблиць. Філософію неперерваного тексту, яка виправдала себе в попередніх підручниках, продовжуємо й удосконалюємо. Ліричні та ліроепічні твори супроводжуємо паспортами й схемами. Головне під час навчання української літератури – сформувати в учнів та учениць здатність реагувати на виклики, розвиватися і бути конкурентноспроможними не лише на ринку праці, а й у житті загалом. Так, теоретичні знання важливі, але набагато важливіше навчити застосовувати їх на практиці. Саме тому в підручнику переважають завдання не лише на сприйняття, але й на відбір, тлумачення, оцінювання інформації. Це й готуватиме наших вихованців до оцінювання будь-якого рівня.
Та найважливіше – до життя. Література асоціюється насамперед із читанням. Але читання вже давно не зводиться до простого вміння читати і розуміти конкретний текст. Важливо, щоб учні та учениці навчилися опрацьовувати інформацію, зокрема, аналізувати, синтезувати, інтегрувати, тлумачити та інтерпретувати її. Важливо навчитися розмовляти так, щоб тебе хотіли слухати і чути. Саме тому в підручнику подано комплекс вправ з інструкціями щодо різноманітних форматів виразного читання, образного мовлення, створення відео, мультфільмів, розігрування міні-вистав, читання за ролями тощо. Вдало продумані алгоритми виконання завдань у підручнику «Українська література» для сьомого класу Олесі Калинич та Світлани Дячок – це ще одна родзинка авторського колективу. Звичайно, увесь апарат підручника української літератури повинен працювати на формування національно-патріотичного мислення вихованців. Тож червоною ниткою презентовані як якісні скорочення текстів, так і вдало подані ліричні твори, медіатексти. Підсилюють їх відповідні ілюстрації, світлини, учнівські малюнки на патріотичну тематику. Переконані, що саме такий підручник української літератури сформує справжніх патріотів держави, вірних її захисників. Щиро вдячні, дорогі колеги, за ваш вибір. До зустрічі мирного першого вересня дві тисячі двадцять четвертого року.